Так, що це в нас тут сьогодні буде? А тепер, друзі, шок-контент. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, скільки може максимум дати? двадцять вісім з половиною вольт. Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні, друзі, розглянемо ось таку повишаючу платку D C-D C перетворювач, підвищуючий на базі M T тридцять шість нуль вісім. Як бачимо, у нас тут є ось такий змінний резистор, за допомогою якого ми можемо регулювати вихідну напругу. Також в даному виконанні у нас має тут U S B Type-C вихід. Ну і можна просто підпаятися ось до цих вхідних виходів і таким чином подавати сюди напругу. Отже, що може ось ця наша малесенька повишайка? Робочий діапазон напруги — це на вхід подавати можна від двох до двадцяти чотирьох вольт і на виході отримати від чотирьох до двадцяти восьми, ну там навіть трошки більше, майже двадцять дев'ять вольт. Отже, давайте зараз підпаяємо до неї кінці на вихід, ну і спробуємо подивитися, як вона працює. О, ще один такий момент, коли ви тільки її купуєте і пробуєте зразу регулювати ось цим змінним резистором, то треба зробити так багатенько оборотів, тому що тут більше витків регулювання, чим він сам регулює. Тобто він вже починає десь аж з середини регулювати. Для того, щоб він починав, цей змінний резистор, працювати від початку наших регулювань, то треба його зашунтувати. Тут треба підпаятись перемичку. Ну, але ми нічого змінювати не будемо і подивимося, як вона працює в ось такому заводському виконанні. Тож підпаюємо кінці і давайте розпочнемо. Отже, як буде працювати наша ось ця платка, повишайка? Сюди ми подаємо напругу. Ну, я буду подавати за допомогою кабеля від блоку живлення від телефону. Ось таким чином. Сюди в нас буде приходити п'ять вольт. Отже, сюди у нас приходить п'ять вольт, як бачимо. Ось. І викруткою, повертаючи наш регулятор, ми будемо змінювати напругу на виходах на нашому, на наших крокодилах. Ну і тепер, обертаючи за часовою стрілкою, бачимо, як ми можемо змінювати напругу. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять вольт. Та ну скільки можемо максимум дати? Ну, двадцять вісім з половиною вольт. Як бачите, можна відрегулювати досить тонко. Ну, десять вольта так точно. Ну от, наприклад, виставив я напругу чотирнадцять і п'ять вольт. Ну, це в більшості світлодіодів, які можна запалювати автомобільних, або зарядка акумулятора і так далі. Отже, переходимо, де можна використовувати дану плату. От, наприклад, можна заживити якийсь такий світлодіод. Як бачимо, споживає біля чотирьох ватт. Ну, або можна заживити, е, якусь лед-стрічку, використати взагалі замість драйвера. Тобто подали ми сюди п'ять вольт, можна взагалі від двох і отримали на виході, е, чотирнадцять з половиною. Можна заживити, наприклад, ось таку автомобільну, е, розетку. Ну, як бачимо, напругу показує, все чітко. І вже звідси, наприклад, заживити через ю ес бі ось ці A-виходи якийсь вам прилад, який вам потрібно. Ну, але ж знову не забуваємо, що може вона пропустити через себе тільки два ампери. Якщо ми сюди подамо, е, більшу напругу, наприклад, не п'ять вольт, а дванадцять або двадцять чотири, то більшу потужність вона може передати. При більшій напрузі тих ж два ампери перемножаємо, буде більша потужність. А тепер, друзі, шок-контент. Через ось таку <laughs> платку будемо заряджати акумулятор для мотоцикла. І поїхали. Як бачите, зарядка пішла одинадцять, ну десять ватт. дев'ять. Падає, тому що м- при такому навантаженні цих два ампера, максимально, що вона видає, вона досить так непогано гріється. Поки що от, вже нагрівається. Особливо тут, де трансформатор, прям, ну, пальця того не втримаєш. Але тим не менш, можна зарядити акумулятор. Хтось скаже, згорить, згорить, та не згорить. Я вже ось цей акумулятор, це другий раз заряджається. І ось такий трошки поменше, тут на п'ять ампер годин. Ось цей вже два рази зарядився. Вона гріється, гріється дуже. Але тим не менш, вона не, не горить. Якщо її в такому <laughs> використанні брати, то треба, певно, якесь активне охолодження придумати, тому що, ну, може вийти з ладу. Але погодьтеся, кинути ось таку платку десь з собою в рюкзак, це ж не треба тягнути цілий зарядний пристрій. Десь ви їдете, наприклад, мотоциклом, не знаю, в село, ще кудись, відпочити на природу. По-любому берете з собою якийсь чи павербанк, чи зарядку до телефона. Ну і ось така платка Вас може виручити, якщо у вас розрядився акумулятор. Так, воно буде заряджатися дуже довго, але тим не менш, навіть на природі від павербанка можна буде підзарядити ваш акумулятор до мотоцикла. Також можна буде запустити з нею різні двигуни, зарядити акумулятор, наприклад, до шурупокрута. Якщо у вас шурупокрут старий, ви перебрали акумулятор, і вам треба придумати до нього зарядку, тому що там вже не вісімнадцять вольт, а якщо ви зібрали п'ять акумуляторів послідовно, це у вас вже двадцять один вольт. От, і якраз тут підійде така плата, тому що можна просто ось на Type-C подали п'ять вольт, а на виході отримати двадцять один вольт. Тому застосувань у неї дуже багато. Так, є свої недоліки. По-перше, те, що вона гріється. По-друге, ну, невелика потужність. Я ж кажу, два ампери може максимум через себе пропустити. Якщо ви подасте п'ять вольт, відповідно, на виході отримаєте десять ватт. Якщо подасте дванадцять, то до двадцяти чотирьох, ну, швидше двадцять ватт. Але, тим не менш, можна її використовувати у різних варіантах. А якщо взяти ось цю нашу платку, додати ще одну ось таку Т П сорок п'ятдесят шість, по-моєму, для зарядки літій-іонних акумуляторів. Взяти ось такий акумулятор, то що у нас виходить? Це у нас виходить безперебійник для інтернету. Тобто звідси ми заряджаємо наш акумулятор, від акумулятора даємо на вхід сюди чотири вольта, звідси на виході отримуємо дванадцять. І вже підключаємо наш роутер, модем, ну все, що нам треба. Роутер, модем вони беруть не так-то багато, там кілька ватт, тобто ось такої комбінації, наприклад, вистачить зробити ваш безперебійник для інтернету. Всіх був радий бачити в себе на каналі. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічей у нових відео. Всім добра і мирного неба!